Я зробив копію свого інтернет-магазину на маркетплейсі prom. І які він зараз дає результати, і які в нього перспективи. Друзі, всім привіт! Це канал Товарний Бізнес Прорив, я Олександр Штабура. Якщо ви готові, розпочинаємо. Предісторія. Три тижні тому я відкрив інтернет-магазин на маркетплейсі prom, дублікат свого старого інтернет-магазину. Завдяки одному з сервісів я зміг унікалізувати товарні позиції в цьому інтернет-магазині, і тільки після цього був сенс імпортувати товари в цей новий створений інтернет-магазин. Що я зробив? Я імпортував товари, я досяг статуса топ-продавця, я досяг класних рейтингів сі пі ей, і який він дав результат. Зараз буду робити демонстрацію екрану, і ви будете самі дивитись, як він працює. І так, одразу товарні позиції, скільки карток товарів в мене в магазині, опубліковано вісімсот сімдесят, в каталозі сімсот дев'яносто п'ять. І зараз ви побачите шалене падіння. Бачите, магазин почав працювати, можна сказати, з шістнадцятого грудня. Ось так він працює. На таку кількість товарних позицій стільки показів в нього. Я думаю, що це достатньо прикольно. І вчора відбулося тотальне падіння. Сьогодні взагалі жопа. Що саме відбулося, ви зараз дізнаєтесь, тому що просто так такого не буває. Це не через якісь там маніпуляції, рейтингів і так далі. Ні, це банально просто. Дивіться, заходимо в показники роботи і бачимо, що в нас немає топ-продавця. Його просто немає через негативний відгук, котрий до нас прилетів. І все, як тільки ви втрачаєте топ-продавця, відбувається тотальне падіння. Але воно достатньо сильно відбулося, не так, як завжди. І мені щось здається, що це щось відбувається з маркетплейсом prom. Коли говорять про інвестиції, всі думають, що це щось дуже складне і щось дуже далеко від них. Але найкраща інвестиція – це ваш товарний бізнес, це ваш найкращий актив, коли у вас є нормальний сайт плюс реклама. У більшості, хто продає на маркетплейсі prom і хоче продавати через зовнішню рекламу, нічого не вдається. Немає структури, немає налаштованого мерчант-центру, і вони тупо надіються на удачу. І нічого не виходить, тільки зливають гроші. Є швидкий варіант – це пакети від F M M Agency, сайт плюс реклама зі знижкою двадцять відсотків. Всього за тисячу доларів компанія робить інтернет-магазин на платформі Prom ua чи на Хорошопі, підключає Google Merchant Center та налаштовує Google рекламу. А тепер варіант для тих, в кого вже є інтернет-магазин. Якщо сайт вже є, то можна взяти пакет три місяці Google реклами з гарантією. Або Google супровід магазину теж за тисячу доларів, щоб привести вашу рекламу в систему, котра приносить замовлення, а не просто кліки. Якщо вас зацікавила дана послуга, ви можете залишити заявку, всі дані в описі до цього відео. А якщо ви скажете, що ви від Штабури, то отримаєте швидку інформацію по всім пакетам, а також подивляться, чи взагалі підходить ваш товар для Google реклами. Чому мені так здається? Тому що сьогодні була крутезна ситуація. Ми заходили в рекламну кампанію. Зараз я для себе зайду, подивлюсь, все, все зараз працює, все нормально. Ми заходимо в рекламну кампанію, а там нічого немає. От щоб ви розуміли, що значить нічого.
Це от тут, де знаходиться у нас рекламна кампанія системна, її не було. Її не було абсолютно. І, звичайно, ніяких показів не було. І, звичайно, <laughs> ніяких прецедентів, що прийде якісь замовлення, не було. Ми написали техпідтримку, нам сказали, ви розумієте, що вимикається рекламна кампанія тільки тоді, коли у вас мінусовий баланс і так далі, тому подібне. Ми кажемо, ні, у нас немає просто нічого в просейлі, немає навіть системної рекламної кампанії, вона не відображається. І через хвилинку вона в нас з'являється. Включена, все як положено. І покази типу щось там відновилось. Як на мене, це тотальний якийсь збій, котрий відбувся, тому що у нас і рейтинг магазину підздох, у нас то продавця лишили, і зараз вирішимо цю ситуацію, і ще й зникла рекламна кампанія. Ось така історія. Але ми за цей час, от зараз знову повертаюсь до аналітики, за цю кількість днів, котрі ви бачите на екрані, з шістнадцятого грудня до сьомого, ой, до двадцять сьомого грудня ми заробили чистими десять тисяч п'ятсот гривень. Це з урахуванням комісії на маркетплейсі prom. Я думаю, що це достатньо непогано для супермолодого магазину, котрий тільки відкрився. Але тепер яке наше завдання? По-перше, це повернути статус топ-продавця. Ми зараз вирішимо ситуацію з клієнтом. Це перша необхідність, просто без цього ніяк. По-друге, слідкувати за рекламою, щоб вона не вимикалась. І далі, я думаю, що все буде гаразд, тому що на цьому же магазині були гарні продажі, просто буде перераховуватись рейтинг сі пі ей, котрий зараз сильно впав. Зараз я вам покажу, наскільки сильно, який він зараз. Спускаємось вниз і бачите, в нас він менше середнього рейтинг сто тринадцять, а середній сто вісімнадцять. Ну, все чесно, ми подивились, перерахували, все, все чесно, все окей. Але він буде зараз стрімко підійматись. Ну, подивимось, до якого рівня, тому що в нас там були гарні обіги в замовленнях, тому я впевнений, що будуть зростати рейтинг сі пі ей. В нас одне з замовлень, зараз я вам покажу просто зовні його. Бачите, яке в нас смачненьке було замовлення на двадцять вісім тисяч вісімсот вісімдесят. Тому ми чекаємо, коли перерахується рейтинг і саме це замовлення гарно на нього вплине. В принципі, це один з чотирьох інтернет-магазинів, котрий ми останні відкрили. І саме цей дає найкращий результат, тому що він був найперший. Далі в нас вже дають інші інтернет-магазини результати, але вони поки що слабенькі для того, щоб щось показувати, тому що ці магазини тільки розкачуються. Будемо слідкувати. Я дуже сподіваюся, що цей магазин не вмре через те, що ми отримали, через те, що ми втратили топ-продавця і у нас якийсь збій відбувся з рекламою. Я буду вам звітувати в цих відео наступних. Подивимось, що його чекає в майбутньому. В принципі, що хочу сказати, що в цей магазин я вклав дуже мало, тому що відкрив його за три тисячі гривень на тисячу товарних позицій. Я нічого не вкладав в, там, майже в розкрутки, абсолютно немає ніяких витрат. І ці десять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ятсот гривень – це те, що перекрило всі ці витрати, і я залишився в прибутку, а магазин тільки почав працювати. Я дуже сподіваюся, що ми це виправимо, і він подалі буде показувати ще кращі результати, щоб ми з вами подивились потім на графік аналітики І побачили вже результати, і побачили вже результати за місяць, що вони були, починались не з шістнадцятого грудня, а щоб ми подивились вже з шістнадцятого січня, що він покаже нам по цифрах. Треба теж розуміти, що зараз якраз з тридцять першого грудня по п'ятнадцяте-шістнадцяте січня буде падіння, скоріш за все, тому що люди будуть відпочивати, кайфувати. Я тим паче уходжу на відпустку до п'ятнадцятого січня, я особисто. Наші постачальники уходять там на тиждень на відпустку, тому, чесно кажучи, я не знаю, що нас чекає, але завдяки цій інформації, яку я буду звітувати, ви будете знати, як взагалі працює товарка на початку року, от першу половину січня. Тому я впевнений, що це теж буде корисно для вас. Слідкуйте, якщо подобається даний формат, ставте, будь ласка, вподобайку, пишіть коментар, що саме вам записувати, про що саме вам розповідати. Я завжди буду прислуховуватись. А для того, щоб вам було легше заходити в товарний бізнес на маркетплейсі prom, я підготував класний урок і для продвинутих, і для початківців. Щоб його отримати, цей безкоштовний урок. В описі до цього відео є посилання на мій інстаграм. Ви підписуєтесь на мій інстаграм і пишете мені в дірект слово «урок». І отримаєте цей урок абсолютно безкоштовно. І будете вже розуміти, як я масштабуюсь, на які аспекти звертаю увагу, як я збільшу кількість продажів. Друзі, на цьому все. Якщо сподобався даний формат відео, підтримуйте лайком і підписуйтесь на цей YouTube канал. На цьому все, друзі, всім до побачення. Так, всім привіт-привіт новому році, дві тисячі двадцять шостому. І я ще не випустив цей випуск і вирішив в цьому році подивитися, що з магазином. Давайте я вам покажу графік. Переходимо на сам інтернет-магазин і дивимось. Я записував це відео, коли було шалене падіння. Це було двадцять восьме дванадцяте, і бачите, було там сім тисяч вісімсот показів. На зараз у нас жахлива ситуація була на той момент. Тобто, і дивимося, що далі відбулося. Значить, з двадцять восьмого дванадцятого до дванадцятого нуль першого нічого в гарну сторону не змінилося. І дивимось тепер вчорашній день. Ось така ситуація. Ми вирівняли ситуацію, повернулись до цих відміток і тепер чекаємо, щоб і замовлення так само нормально йшли. Переходимо в показники роботи, дивимося, що у нас нарешті дев'яносто відсотків. Ми тільки нещодавно повернули цей показник, має бути мінімум дев'яносто відсотків для статусу топ-продавця. І ось тепер є всі шанси нормально продавати. Дуже сильно впав рейтинг сі пі ей магазину, дуже сильно через це, бо падіння було в замовленнях, і через це люди не купляли. А коли, а коли люди не купляють, то падає рейтинг сі пі ей. Ось така закономірність. Але все ж таки кожного дня йдуть замовлення, навіть в цій ситуації. Зараз зайду, подивлюсь, що у нас по замовленням. В якийсь день у нас Три замовлення, три замовлення, а потім один, один, один. Одне, одне, одне замовлення. Ось така ситуація. Ми бачимо по показам, що ситуація вирівнялась, і тепер я чекаю через те, що багато показів, значить, нас видача стала вище в інтернет-магазині, значить, нас будуть більше людей бачити і має бути більше замовлень. Що буде далі, я обов'язково вас буду інформувати в наступних випусках.